Всіх вітаю! У цьому відео я зібрала для вас двадцять старих детективних фільмів, які тримають у напрузі, викликають ностальгію і нагадують, яким захопливим може бути кіно. Без зайвих спецефектів, зате з атмосферою, інтригуючими сюжетами та сильними персонажами. Більшість із цих фільмів уже давно стали культовою класикою, проте серед них можуть бути й ті, що свого часу пройшли повз вашу увагу або чекали на повторний перегляд. У будь-якому разі це кіно, яке точно варте вашого часу. Минулого року на каналі виходило подібне відео, але з трилерами, тож якщо цікаво, посилання залишу в описі під цим роликом та у закріпленому коментарі. Дженніфер вісім. Атмосферний детективний трилер початку дев'яностих з Енді Гарсією та Умою Турман у головних ролях. За сюжетом детектив Джон Берлін після важкого року в Лос-Анджелесі переїжджає до маленького містечка на півночі Каліфорнії. У його першу робочу ніч на сміттєзвалищі знаходять відрубану людську руку. Берлін пов'язує цю моторошну знахідку з нерозкритою справою про вбивство молодої жінки та висуває теорію про серійного вбивцю. Попри скептицизм нових колег, він продовжує розслідування самостійно, допитує свідків і переглядає старі справи. Згодом Джон знайомиться з жінкою, яка могла стати випадковою свідкою злочину, і стає очевидним, що саме вона перебуває в найбільшій небезпеці. Мерзла земля. Сюжет фільму заснований на реальних подіях, які відбувалися на Алясці у вісімдесятих роках. Детектив Джек Хелком прослідує серію зникнень та вбивств молодих жінок у віддалених районах штату. Тим часом у Анкориджі сімнадцятирічна Сінді Полсон розповідає поліції, що кілька днів тому її викрали і зґвалтували. Через її сумнівне минуле та неправдиві свідчення про свій вік, детективи не сприймають її слова серйозно і відмовляються перевіряти інформацію. Проте Хелком пов'язує свідчення Сінді з іншими справами і робить усе, щоб здобути довіру дівчини та прискорити розслідування. Холодна та гнітюча атмосфера робить історію ще більш похмурою, а сильні акторські роботи та драматична взаємодія свідка з детективом додають подіям емоційної глибини. Фільм не такий відомий, як інші у цій добірці, тож якщо ви його пропустили, раджу звернути на нього увагу. Цілуючи дівчат. Сюжет заснований на одноіменному бестселері Джеймса Паттерсона. У головних ролях Морган Фрімен, Ешлі Джадд та Керрі Елвес. Фільм розповідає про доктора Алекса Кроса, судового психолога та детектива з Вашингтона, який вирушає до Північної Кароліни, щоб розшукати свою зниклу племінницю. Там він дізнається про серію викрадень молодих жінок, що ймовірно пов'язані між собою. Розслідування виходить на новий рівень, коли одній із жертв, лікарці Кейт Мактірнан, вдається втекти з полону. Вона погоджується співпрацювати з Кросом та агентами Еф Бе Ер, надаючи цінну інформацію про викрадача та деталі свого ув'язнення. Фільм дуже динамічно напружений, з інтригою та несподіваними сюжетними поворотами, справжня знахідка для шанувальників класичних детективів дев'яностих років.
Збирач кісток. Адаптація одноіменного кримінального роману Джефрі Дівера з Дензелом Вашингтоном та Анджеліною Джолі у головних ролях. У Нью-Йорку починає діяти серійний убивця, який залишає своїх жертв у хитромудрих пастках. Справу розслідує Лінкольн Райм, який після нещасного випадку став прикутим до ліжка, але продовжує працювати дистанційно. Тим часом молода патрульна поліціянтка Амелія Донахі знаходить жахливо понівечене тіло. Райм помічає її уважність і нестандартний підхід до розслідування, тож об'єднується з Амелією, яка стає його очима на місці злочину. Вбивця залишає зашифровані підказки, шматки паперу, кістки та інші предмети, що ведуть до наступної жертви. Разом Райм і Донахі розшифровують його послання, намагаючись передбачити наступний крок маньяка. Багряні ріки. Французький детективний трилер є екранізацією одноіменного роману Жана Крістофа Гранже. У центрі сюжету два паралельні злочини, які зрештою виявляються пов'язаними. Досвідчений комісар П'єр Німанс вирушає до університетського містечка у французьких Альпах, щоб розслідувати жорстоке вбивство бібліотекаря. Водночас молодий інспектор Макс Керкерян розслідує наругу над могилою дівчинки, яка загинула багато років тому. Коли їхні розслідування перетинаються, детективи об'єднують зусилля, щоб розкрити моторошні таємниці, приховані в цьому ізольованому регіоні. Фільм поєднує детективне розслідування з психологічною драмою на тлі мальовничих, але похмурих Альп, а заплутаний сюжет, несподівані знахідки й темні секрети тримають у напрузі до самого фіналу. Госфорд Парк. Витончений детектив, створений у дусі класичних історій Агати Крісті. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у розкішному англійському маєтку, куди на вихідні з'їжджаються представники аристократії разом зі своєю прислугою. Зовні бездоганне товариство зі званими вечерями, світськими розмовами та мисливськими розвагами, проте за цим фасадом приховуються напружені стосунки, образи й старі таємниці. Після вечері стається вбивство, і подальше розслідування поступово відкриває справжнє обличчя кожного з гостей. Особливість Госфорд парку у тому, що історія розповідається одразу з двох точок зору – вищого суспільства та слуг, які бачать набагато більше, ніж здається на перший погляд. Фільм вирізняється блискучим акторським ансамблем, тонким гумором і багатошаровим сценарієм, за який сценарист Джуліан Феллоуз отримав Оскар. Це не типовий детектив, а розумна атмосферна історія для тих, хто любить кіно з глибиною та підтекстом. Цікавий факт: серіал «Аббатство Даунтон», написаний і створений Феллоузом, спочатку планувався як спін-офф Госфорд парку, але зрештою став окремим самостійним проєктом. Прокол.
Напружений детективний трилер, написаний і знятий Брайаном Де Пальмою. У центрі сюжету звукорежисер Джек Террі у виконанні Джона Траволти, який випадково стає свідком автокатастрофи. Одного вечора, записуючи звуки для фільму, він фіксує момент аварії та рятує жінку з понівеченого автомобіля. Пізніше він дізнається, що в аварії загинув кандидат на пост президента С Ш А. Джек починає підозрювати, що трагедія була не випадковістю, а ретельно спланованим убивством, а його аудіозапис може стати ключовим доказом у справі. Незважаючи на те, що стрічка не здобула широкого глядацького успіху, вона отримала визнання критиків. Найсильнішими сторонами фільму назвали гру Джона Траволти, режисуру, візуальний стиль, а також параноїдальну атмосферу, створену в кращих традиціях трилерів Альфреда Хічкока. Відомий режисер Квентін Тарантіно назвав «Прокол» одним із своїх улюблених фільмів усіх часів, а фінальну сцену однією з найзворушливіших в історії кіно. Первісний страх. Фільм знято за одноіменним романом Вільяма Діла. У центрі сюжету підліток Арон Стемплер, звинувачений у жорстокому вбивстві архієпископа. Його затримали під час втечі з місця злочину, на одязі та руках була кров жертви. Хлопець наполягає на своїй невинуватості, але не може пригадати події того дня. За справу береться успішний адвокат Мартін Вейл, який бачить у цьому шанс підкреслити власну майстерність та зміцнити репутацію блискучого юриста. Фільм майстерно поєднує елементи судової драми, детективу та психологічного трилера, змушуючи глядача постійно сумніватися, чи каже Арон правду, чи вправно маніпулює оточенням. Динаміка між персонажами, на думку критиків, стала однією з головних переваг фільму. Річард Гір створив переконливий образ досвідченого адвоката, а дебютна роль Едварда Нортона принесла йому премію «Золотий глобус» і номінацію на «Оскар». Зодіак. Детективний трилер Девіда Фінчера заснований на реальних подіях і документальних книгах Роберта Грейсміта. Це історія полювання на невловимого серійного вбивцю на прізвисько Зодіак, який тероризував район Сан-Франциско з кінця шістдесятих до початку сімдесятих років. Убивця не лише скоював низку кривавих злочинів, а й насміхався з поліції та ЗМІ, надсилаючи зашифровані листи зухвалі погрози. Сюжет зосереджується не стільки на самому маніяку, скільки на тих, хто намагався його зупинити – одержимому карикатуристі, проблемному журналісті та наполегливому інспекторі поліції. Усі троє дедалі глибше занурюються у справу, яка поступово руйнує їхнє життя. Хоча в прокаті фільм не став гучним хітом, він отримав переважно позитивні відгуки за сценарій, режисуру, акторську гру та історичну точність. Міссісіпі у вогні. Фільм є вільною художньою інтерпретацією реальних подій тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли в штаті Міссісіпі зникли троє молодих правозахисників. До справи залучають двох агентів Еф Бе Ер, колишнього шерифа з глибокого півдня Руперта Андерсона, який добре розуміє місцеві звичаї, та молодого ідеалістичного північанина Алана Ворда, що вірить у сувору букву закону. Прибувши у невелике містечко для розслідування, вони одразу стикаються з ворожістю місцевих жителів, корумпованою поліцією та членами Ку-клукс-клану. Фільм зазнав критики з боку істориків та активістів через суттєві відступи від реальних фактів, зокрема за зміщення фокусу з руху за громадянські права на дії Еф Бе Ер, але водночас отримав світове визнання та був номінований на сім премій «Оскар».
Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу. Для цього достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Таємнича річка. Кримінальна драма Клінта Іствуда знята за одноіменним бестселером Деніса Лігейна. За сюжетом, коли Джиммі, Шон і Дейв були дітьми, з ними трапилася страшна подія. Дейва викрали незнайомці. Хлопчику вдалося втекти, але психологічна травма назавжди змінила його життя та зруйнувала дружбу між трьома друзями. Через багато років їхні шляхи знову перетинаються, коли доньку Джиммі знаходять вбитою. Шон, який став детективом поліції, очолює офіційне розслідування. Джиммі, колишній злодій, не довіряє правосуддю і починає паралельне розслідування, використовуючи свої старі зв'язки в кримінальному світі, а Дейв, замкнутий травмований чоловік, чия дивна поведінка в ніч убивства робить його головним підозрюваним. Фільм поєднує в собі елементи детектива, трилера та глибокої психологічної драми. Він вирізняється стриманою музикою, повільним поступово наростаючим темпом, що веде до неочікуваного і сильного фіналу. Неперевершені акторські роботи Шона Пенна та Тіма Робінса були відзначені Оскаром у категоріях «Найкращий актор» та «Найкращий актор другого плану» відповідно. Китайський квартал. Культовий неонуар Романа Поланські вважається одним із найважливіших фільмів в історії жанру. Події розгортаються в Лос-Анджелесі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Приватний детектив Джей Гітс береться за, здавалося, просту справу про подружню зраду, але швидко розуміє, що став частиною значно масштабнішої історії. Його розслідування виводить на махінації, політичні змови та впливових людей, які роками лишалися недоторканими. Сюжет фільму частково натхнений реальними подіями, водяними війнами в Каліфорнії на початку двадцятого століття, серією політичних конфліктів за контроль над водою, які дозволили Лос-Анджелесу отримати доступ до ресурсів долини Оуенс. Фільм вирізняється похмурою, фаталістичною атмосферою, складною драматургією і має один із найпесимістичніших фіналів у класичному голлівудському кіно. Сценарій Роберта Тауна, за який він отримав Оскар, вивчають у кіношколах усього світу. Стрічка регулярно потрапляє до списків найкращих фільмів усіх часів і залишається еталоном неонуарного детектива навіть через десятиліття після прем'єри. Спогади про вбивство. Це другий повнометражний фільм режисера Пон Джун Хо, який став його світовим проривом. Стрічка базується на перших підтверджених серійних вбивствах у Південній Кореї. Події розгортаються у невеликому містечку, де двоє детективів, місцевий і столичний, намагаються зловити першого в історії країни серійного вбивцю, який полює на молодих жінок. Місцевий детектив Пак Туман діє імпульсивно та грубо, часто вдаючись до лайок, погроз і навіть фабрикації доказів. Натомість детектив із Сеула Сот Хі Юн підходить до справи методично, спираючись на логіку та науку. Їхні абсолютно протилежні підходи постійно суперечать одне одному, через що фільм спершу сприймається як абсурдна чорна комедія про безпорадність, але з кожним новим злочином комедійна складова відходить на задній план, поступаючись місцем гнітючому трагізму.
Секрет у їхніх очах. Аргентинський детективний трилер, який у дві тисячі десятому році отримав Оскар за найкращий міжнародний фільм. Стрічка має американський ремейк під тією ж назвою, але, на мою думку, він помітно поступається оригіналу. Головний герой – колишній слідчий Бенгамін Еспозіто, який вже багато років намагається написати роман, присвячений справі про жорстоке вбивство, яку він колись розслідував. Повертаючись до матеріалів справи, він знову занурюється у події минулого і поступово усвідомлює, що ця історія так і не дала йому спокою. Фільм має складну нелінійну розповідь, у якій відкриваються не лише подробиці злочину, а й досліджується напружена політична та соціальна ситуація в Аргентині кінця двадцятого століття. Окремо критики відзначили технічну досконалість стрічки, зокрема легендарну сцену погоні на футбольному стадіоні, зняту одним п'ятихвилинним безперервним кадром. Полонянки. Похмурий детективний трилер Дені Вільнева розповідає про зникнення двох маленьких дівчат у спокійному передмісті. Поліції на чолі з детективом Локі швидко вдається заарештувати підозрюваного, однак через брак доказів його змушені відпустити. Коли офіційне розслідування заходить у глухий кут, батько однієї зі зниклих дівчат вирішує діяти самотужки. Тим часом детектив Локі методично опрацьовує кожну зачіпку та переглядає старі справи про зникнення дітей, намагаючись знайти між ними зв'язок. Сюжет постійно тримає глядача в напрузі, ми стаємо свідками того, як звичайні люди, зіткнувшись із трагедією, поступово відходять від власних принципів, стираючи межу між добром і злом. Стрічка ставить перед нами незручні моральні питання про помсту та справедливість, залишаючи після перегляду важке й незабутнє враження. Острів проклятих. Фільм режисера Мартіна Скорсезе знятий за мотивами роману Деніса Лігейна. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на віддаленому острові, де розташована психіатрична лікарня. Сюди прибувають федеральні маршали Тедді Деніелс і його новий напарник Чак Овел, щоб розслідувати загадкове зникнення однієї з пацієнток. Уже з перших хвилин стає зрозуміло, що це місце приховує значно більше таємниць, ніж здається на перший погляд, персонал поводиться підозріло, свідчення суперечать одне одному, а доступ до частини корпусів суворо заборонений. Поступово Тедді починає підозрювати, що в лікарні можуть проводитися незаконні експерименти над пацієнтами, а зникнення жінки – це лише верхівка айсберга. Фільм майстерно поєднує детектив, психологічний трилер та драму. Атмосфера тут відіграє ключову роль: ізольований острів, відрізаний від світу штормом, психіатрична лікарня з похмурими коридорами, темна кольорова палітра та тривожний музичний супровід суттєво підсилюють відчуття безвиході та параної. Запаморочення.
Культовий фільм Альфреда Хічкока, який за життя режисера сильно недооцінили, але з часом визнали абсолютним шедевром. За сюжетом колишній детектив Скотті Фергюсон, який страждає на акрофобію та напади запаморочення, отримує особисте доручення від старого друга таємно стежити за його дружиною. Поступово Скотті занурюється в її життя, де нічого не виявляється таким, яким здавалося спочатку. Спостереження переростає в нездорову нав'язливу одержимість, яка загрожує зруйнувати його сприйняття реальності. Після виходу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році фільм отримав змішані, переважно холодні рецензії. Критики звинувачували його у повільному розвитку подій, неправдоподібності сюжету та затягнутих діалогах. Розчарований провалом, Хічкок намагався дистанціюватися від фільму. Завдяки унікальному контракту він викупив права на стрічку та зняв її з прокату. Наступні тридцять років вона залишалася практично невідомою широкому загалу, її не показували на телебаченні та не видавали на відеокасетах. Все змінилося після смерті режисера, коли права на картину успадкувала його донька Патриція. Після ретельної реставрації фільм знову вийшов у прокат і був зустрінутий як невідомий шедевр Хічкока. Протягом десятиліть запаморочення переглядали та переосмислювали кінокритики та режисери, що призвело до повної зміни його статусу. У серпні дві тисячі дванадцятого року журнал Британського кінематографічного інституту Sight and Sound оголосив результати наймасштабнішого опитування кінокритиків, яке проводиться раз на десять років. За його підсумками, картина посіла перше місце в рейтингу найвидатніших фільмів усіх часів. Звичайні підозрювані. Детективний трилер Брайана Сінгера, який у дві тисячі восьмому році Американський кіноінститут включив до десятки найвизначніших детективних фільмів в історії Голлівуду. Сюжет фільму розгортається навколо допиту Роджера Кінта, дрібного шахрая і одного з двох, хто вижив після масового вбивства на кораблі в порту Лос-Анджелеса. Під час допиту Кінт розповідає агенту Еф Бе Ер заплутану історію подій, що привели його та інших злочинців на цей корабель, а також згадує таємничого кримінального авторитета на ім'я Кайзер Соза, який ними керував. Фільм, що стартував без гучних очікувань і був показаний поза конкурсною програмою Каннського кінофестивалю та випущений в обмежений прокат, з часом став культовою класикою. Стрічка отримала дві премії «Оскар» Кевін Спейсі за найкращу чоловічу роль другого плану і Крістофер Маккорі за найкращий оригінальний сценарій. Сім. Один із найпохмуріших фільмів дев'яностих років розповідає про досвідченого детектива Вільяма Сомерсета та його імпульсивного молодого напарника Дейвіда Мілса, які розслідують серію жорстоких убивств, кожний з яких символізує один із семи смертних гріхів. Те, яким ми знаємо цей фільм, стало можливим завдяки наполегливості його творців. Керівництво студії спершу виступало проти похмурого фіналу і намагалося його змінити, пропонуючи менш песимістичні варіанти. Однак режисер картини Дейвід Фінчер разом із Бредом Пітом наполягли на збереженні жорстокої оригінальної розв'язки. Зрештою, студія відступила, і фільм вийшов у прокат без змін. Саме фінальний сюжетний поворот зробив картину незабутньою. Він породив численні дискусії та закріпив її в культурі як один із найшокуючих моментів в історії кінематографа.
На тестовому перегляді фільм отримав стримані відгуки, а критики прогнозували, що через насильницький зміст він не матиме успіху. Однак картина стала касовим хітом, зібравши триста двадцять сім мільйонів доларів у світовому прокаті і здобула визнання за режисуру, операторську роботу, гру акторів, саундтрек і навіть фінальні титри. Мовчання ягнят. Неможливо не згадати класику всіх класик, і хоч фільм часто відносять до жахів, як на мене, це передусім детектив, який майстерно переплітається з психологічним трилером. У центрі сюжету молода агентка Еф Бе Ер Клариса Старлінг, яку направляють до ув'язненого психіатра та серійного вбивці Ганнібала Лектора, щоб отримати від нього підказки у справі іншого небезпечного маньяка на прізвисько Буффало Білл. Лектор погоджується допомогти, але висуває умови та поступово змушує Кларису розкривати свої найпотаємніші переживання, перетворюючи їхню взаємодію на тонку психологічну дуель. Мовчання ягнят став третім фільмом в історії, який виграв Оскар у всіх п'яти головних номінаціях: найкращий фільм, режисер, актор, акторка та сценарій. Окремої уваги заслуговує роль Ентоні Гопкінса. Він втілив одного з найвідоміших лиходіїв у кіно, маючи лише шістнадцять хвилин екранного часу. Не менш переконливою була гра Джоді Фостер у ролі Клариси Старлінг, розумної та сміливої агентки Еф Бе Ер, чий образ став еталоном сильного жіночого персонажа. Картина регулярно потрапляє до рейтингів найкращих фільмів усіх часів, а у дві тисячі одинадцятому році Бібліотека Конгресу С Ш А визнала її культурну, історичну чи естетично значущою та включила до Національного реєстру для збереження. Ну що ж, як завжди, діліться своїми враженнями від добірки та улюбленими детективними фільмами в коментарях. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємося з вами у наступному відео.